Привіт, шановні! Якби ми з вами були в Америці, то я б сказав би, що у нас сьогодні на огляді найпопулярніший пікап Dodge Ram 2012 року випуску. І цей автомобіль має хвалитися своєю потужністю, витривалістю і здатністю виконувати будь-які завдання, які ви перед ним поставите. Але ми з вами не в Америці, і в наших людей при вигляді цього автомобіля виникають думки в голові, схожі на такі: що це, блін, взагалі таке? Він мені не подобається взагалі. Куди я на ньому буду їздити?
Та куди завгодно. Він їде там, де нещодавно ходили ще динозаври.
Це непрактичний автомобіль.
Коли востаннє ви розкладали в своєму автомобілі палатку?
Що я на ньому буду перевозити?
Маєте додатковий автомобіль? Не біда, возіть його постійно з собою як запасний. Вам не потрібний більше гараж. Або ж підробляйте водієм шкільного автобусу.
І саме з такими думками ти зустрічаєшся на початку. Але коли ти починаєш занурюватися в цей світ великих пікапів, ти розумієш, що в цьому все-таки щось є. І давайте ми будемо потихеньку з цим всім розбиратися. І під капотом у нас тут трошки гаряче ховається. Ну, як ховається? Я б сказав би, більше базується великий американський двигун V8 об'ємом 4,7 літра на 310 кінських сил з крутним моментом 457 ньютона-метра. І як зрозуміти, що 457 – це дофіга крутного моменту? От уявіть, що ваш автомобіль десь застряг в багнюці, і вам потрібно його самотужки випхати звідти, дістати. І якщо у вас своїми силами вийде це зробити, то це щось схоже. І цей весь крутний момент доджу потрібен для того, щоб перевозити довгі причепи, важкі вантажі і робити це на швидкості. Повертаючись до нашого двигуна, він зроблений за одним із, мабуть, здається мені, простих правил в американському інженероконструюванні. Роби простіше, роби більше. Тобто потрібна потужність, ми додаємо просто циліндри і робимо їх більше в об'єму. Також сюди ставились інші двигуни, такі як 3.6 на V6, ну це, мабуть, вважається для нього як малолітражний економічний двигунчик. Потім у нас іде наш 4.7 V8 Magnum, і самим потужним бензиновим двигуном, яким сюди встановлювався, це був 5.7 V8 Hemi. І, мабуть, ціль цього двигуна спалити в своїх циліндрах всю ту нафту, яка залишилась в світі, тому що, ну, розхід палива там цікавий.
Що стосується по нашому двигуну, по розходу палива, потрібно зважати на те, що тут адаптована система економічних витрат, яка називається газова установка, тому що повноцінно на цьому бензиновому монстрі доволі складно і дорого їздить. Він вирішує саме, він заставляє, він вас мотивує по життю рухатись вперед і заробляти кошти на ці всі заправки. По витратам палива математика цього автомобіля доволі проста. Наприклад, якщо ми їдемо по трасі, це літрів 20. Якщо ви їдете по місту, це ви накидаєте десь літрів 10. Якщо ви їздите в місті, плюс виїжджаєте на пляж, на пісок, на ґрунтові дороги, це ще 10 літрів ви накидуєте. І так можна рухатись до безкінечності.
Заміна свічок. І здавалося б, математика має бути простою. У вас V8, 4 циліндри з одного боку, 4 циліндри з іншого. Виходить 8. Але свічок на заміну у вас 16. І це, як ви розумієте, не Альфа Ромео, це Dodge Ram. А чому так? А тому що у нас на кожний циліндр по дві свічки. Одна підпалює, друга допалює нашу паливну суміш. І ось у нас вгорі є катушка, ряд катушок. Тут основна свічка стоїть, і від них іде провід на допоміжні свічки, які допалюють внизу. Для чого це все? А для того, щоб цей нафтопереробний завод, а не автомобіль, міг спалювати ефективніше паливо.
І коли ми з вами опиняємося на ґрунтових, піскових, непройдених маршрутах, ми розуміємо, що нас страхує тут повний привід з пониженими передачами, а також є задня блокіровка моста. І що він запищав, що йому не понравилось?
Пристегнуться просто.
Ага, пристібнувся. Це що говорить, що <laughs> швидкість, яку ми розвиваємо на бездоріжжі, доволі небезпечна. І машина нам каже, потрібно думати головою і пристібнутися. Але так як ми тут одні по цьому піску, які займаємося дурницями, ми цього поки робити не будемо. Так, ми цього поки робити не будемо. А вертаємося ми туди повинні вернутися, правильно?
Я знаю, що ти тут проглянув.
Я так погано їжджу.
Та ні, я вже просто чувствую, коли поняв, він підсідати починає, чуть-чуть тільки просідає, я оце дожимаєш, ну, типа, чуть-чуть газку, да, і він починає.
І що тоді треба робити, коли він присюди? Чи газ більше?
Ось дивись, драйв, і отак прямо в газ.
Угу. Прямо?
І пішов, да. Прям жми, жми, жми. В пол, жми його. Поняв, да?
Ага.
Все, він там щось подумав, переключився, на що йому надо там. Ну, чувство не тянув, скинув на понижену і все.
Ну, досвіду в мене в бездоріжжях дуже мало, але навіть такий дятел, як я, в принципі, заїжджає незрозуміло куди.
Перемістившись із зони з пісками, де необмежена кількість простору, ми повернулися в місто, на парковку, де починалася моя історія. І саме тут я здавав на права. А для чого ми тут? Для того, щоб зрозуміти, наскільки складно керувати ось таким великим автомобілем, як він відчувається в обмеженому просторі. Перш за все, хочу сказати, що в нас що передній, що задній бампер – це метал. Тому, в принципі, паркуватися в місті вам буде не страшно. Вас мають боятися всі інші, а не ви когось. Ну і давайте спробуємо зараз відпрацювати два нескладних маневри. Це проїхати змійкою і запаркуватися он в тому умовному, уявному гаражі. Зараз ви чуєте мій закадровий голос, а це говорить про те, що хтось не вімкнув запис звуку на відео, але будемо виходити з цієї ситуації таким чином. Розпочинаємо маневр із проїзду змійки в обидва бока, без зупинок, завелись, поїхали. І на початку в мене не виникало ніяких проблем, все було добре, оскільки змійка була широка, а під кінець вона почала звужуватись, і я почав зачіпляти колеса. Скажу відразу, що такі низькі елементи конусу у вигляді шин мені було з салону автомобіля не видно. Для того, щоб їх побачити, потрібно фізично виглядувати із автомобіля головою, щоб бачити, що відбувається там внизу. Можу сказати, що це такий уявний тест вас як водія справжнього вантажного автомобіля. Я думаю, сліпі зони в них плюс-мінус ідентичні, просто у вантажівки вони ще більші. Справившись не ідеально із маневром змійкою, я перейшов до виконання маневру заїзду в уявний гараж. І тут також було не все добре, хоча в салоні я думав, що я виконую це все на рівні майстра класу. Але, як бачите, уявний пішохід у вигляді двох колес постраждав, бо я його збив. Після заїзду в гараж я зрозумів, що для того, щоб звикнути до цього автомобіля, потрібно просто проводити з ним більше часу, і тоді тобі буде зрозуміліше, де ти зможеш пройти, а де ні. Так, коли ти сідаєш і відразу їдеш без якихось додаткових навчань або практик, можуть бути певні нюанси. Тепер давайте перейдемо до просто звичайної їзди в межах міста.
Перше відчуття, коли ти сідаєш в цей автомобіль, це бажання не нажимати педальку газу. От ти хочеш їхати реально потихеньку, не поспішаючи. Цей автомобіль викликає в тебе якесь відчуття нереальної безпеки, оскільки ти сидиш високо, він сам по собі великий. От подивіться, от ми їдемо десь, рівень моїх очей перетинається з рівнем парканів у людей. Це височенько. Він у нас ліфтований, до речі.
Він за рахунок ось цієї проставки, яка ставиться в аморт, і ми отримуємо чуть вищий кліренс, ніж в стоковому варіанті.
По ходовій, в принципі, конструктивно це ходова, хай це буде грубо звучати, але це ходова «Жигуля», тільки в збільшеному вигляді, в масштабах, в усьому. Вона енергоємкісна, вона ресурсна, вона витривала, але вона і жорсткувата. І це пов'язано з тим, що в нас все-таки вантажівка. А вантажівка любить перевозити щось. І тому, коли в нас немає ззаді ніякої ваги, автомобіль все-таки жорсткуватий. Як тільки ти туди щось додаєш, він повністю міняється в своїй поведінці, він стає м'якіший, комфортніший, і навіть його якісь характеристики по розгону покращуються, оскільки у нас що? Правильно, з'являється більше зацепу на задній осі. Також у нас тут стоїть, як ви звернули увагу, у нас тут автоматична коробка передач на 5 ступенів, і вона тут є для того, щоб просто перемикати передачі. Якоїсь там надмірної ефективності від неї або швидкісних перемикань передач ви не відчуєте. Вона тут для того, щоб переварити великий крутний момент і не ламатись, коли вона перевозить щось важке, габаритне, тяжке. І щоб розказати про салон цього автомобіля, в нього навіть можна не сідати. Він наскільки великий, що це відчувається в кожному елементі цього автомобіля. Починаючи від ось таких масивних ручок, за яку ти можеш, блядь, прям взятися так, що ого-го, точно не відпустить. І переміщаючи салон, де є ось така ручка, за яку ти можеш взятися. Ну, сідаючи в цей автомобіль, це все виглядає максимально пафосно і страшно. І впевнено, по-перше. Наступне. Як ви бачите, тут у нас ніякий не кожаний, звичайний тканевий салон. І як в моєму розумінні, коли використовуєте автомобіль як для покатушок по веселим місцям, так і для якогось просування в місті, це якраз ідеальне поєднання салону. Тому що на шкірі, на всьомусь іншому буде вже набагато, знаєте, жалкіше кудись виїжджати. Ти будеш до нього відноситись ще більш делікатніше, педантичніше. А цей автомобіль трошечки все-таки не про це. Це все зроблено у нас доволі просто, але виглядає в тому самому цікаво. Рубано, але ці всі рубані агресивні лінії показують тобі, що ти сидиш вже на якомусь просто звичайному автомобілі. Американський автомобіль характеризується тим, що в нього дуже багато є всяких ніж, приколів.
Є у нас ось такий відкидний підстаканник-бардачок, в якому є три підстаканника, перепрошую, да, три підстаканника, які замаскований, третій, плюс сюди можна так вставляти зручний телефон. І в цьому автомобілі все виконано симетрично. Якщо у нас є шайба, яка керує світлом ось тут, то рівно саме в цьому місці, тільки з іншої сторони, у нас є шайба, яка керує повним приводом. А коли в нас закінчились функції, то ми просто можемо зробити ось такі невеличкі карманчики для пасажира з таким, дивіться, який милий коврик. Його також можна брати, витрушувати і очищати. Але американський автомобіль не був би американським, якби в нього не було ось такого великого підлокотника, який ховається ось тут, де ви можете складати всю свою документацію. А крім цього, якщо ми трошечки понагліємо і піднімемо його вище, то це може бути третім місцем для пасажира спереді. І оця штучка в нас закривається. І сюди сідає третя людинка. І їде собі з вами тусується. Коротше, у нас є дві розеточки спереді, ви можете закинути собі як зручно. Автомобіль виконаний, як я кажу, симетрично, рублений топором, але всі лінії викликають агресію і неймовірне бажання, що тоді роздати. До речі, є надписи на автомобілі, щоб ви не забули, що у вас за машинка. Отут зверху у нас Dodge, отут знизу у нас Ram. Ну, інформативно.
Баран.
<laughs>
Баран ти баран.
Переміщаючись назад цього автомобіля, ми сідаємо також, ух ти, пафосно, за неймовірно сильну ручку. У нас тут ззаді є два підстаканника, але, якщо чесно, ззаді сидіть ну, не досить зручно із двох причин. Перше, це те, що вас буде піджимати водій, особливо, коли водій дуже високий, він піджимає вас дуже сильно. А по-друге, у нас ну, от ззаді сидіння, вони отакого стоять. У них немає фізичного місця для того, щоб вони чуть-чуть могли спинку свою відхилити назад і ви розкинулись. Тобто ви сидите, як в школі за партою так сіли, і куди, якщо ви колись їдете, то 12 годин за дорожки ви так віднавчалися. Трохи незручно, але при цьому над головою є такі виямки, виштамковки, щоб ви могли, якщо дуже високий, тут поміститися. Тут прям цілий тунель такий для голови у вас є. Але от що незручно, це оця задня спинка. Два підстаканника тут, підлокотника ніякого немає, двері закриваються. І ви їдете ось так.
А ти знаєш, зачем такі виїмки здорові?
Щоб голова помістилась.
А, походу, щоб строители в касках могли їздити.
Ну, це не підтверджена теорія.
Я думаю, це ж коммерческая машина.
Автомобіль комерційний, але і високі люди є, без касок над головою.
І, походу, под каски, я думаю, сделано.
Ну, можливо, давай як залишимо як один із варіантів.
По стройках тут як возик їх испортують.
Так, да. Що ще раз говорить про те, що це автомобіль в Америці використовується саме в комерційних цілях. У нас більше для понтів, там більше для роботи.
Ну і класично ми не можемо не зачепити хоч якось декількома словами наш багажний простір. Хоч він тут нереально великий і обмежується лише вашою фантазією, ви можете вантажити сюди все, що завгодно, все, що хочете. І проблема завжди пікапів в тому, що він ніколи не буває чистий всередині. Тобто ви щось там постійно або забуваєте, або залишаєте, або возите. І це постійно так. А в кінці давайте будемо відверті. Щоб зрозуміти цей автомобіль, на ньому потрібно в першу чергу покататися. Бо так по відео ти просто дивишся, ну, якийсь великий, незрозумілий, так і залишився для мене автомобіль. Але він має агресивний дизайн, який відразу привертатиме увагу будь-яких людей в потокі. Все-таки погодьтеся, якщо ви вибираєте собі Dodge, це як екзотичний фрукт із авокадо. Ви або його розумієте і куштуєте кожного дня, або ви від нього відмовляєтесь і взагалі не звертаєте на нього увагу. Тому якщо вам потрібний автомобіль для роботи, активного відпочинку або сімейних якихось поїздок, в цьому всьому Dodge Ram може стати вашим надійним другом і супутником. Я б навіть так би сказав. Тому дякую вам за перегляд. Залишаємось на цьому каналі, бережіть себе і з вами ще побачимось.